Присутні два кармани справа та зліва. На лівій стороні у нас присутня ID-шка, тобто кожен боєць, який отримує свою куртку, для того, щоб не переплутати її з чиєюсь іншою чужою, пише особисто свій якийсь там номер або ж ім'я і фамілію, ну або позивний, в залежності від того, який це боєць.
Від сьогодні ти рядовий Сніжок. Подобається це ім'я? Сер, так, сер.
І знає, що це саме його власна річ. З того, що у нас ще присутнє в куртці, це флісове горло, яке дає змогу отримати більше комфорту від самої носки, бо якщо у вас буде не фліс, а який-небудь просто нейлон, під час контакту з тілом шиї, то у вас буде натирати, у вас буде якесь подразнення, а це не є добре. Також у нас є невеличка фіча, це ось така фігня. Це не просто фігня, яка там просто присутня, це вітрозахисний клапан, так само, як той самий манжет, який присутній у вас в рукаві всередині. Він не дає доступу холодного повітря до тіла. І, власне кажучи, якщо ви десь там нахиляєте свою голову, не дає доступу холодного повітря до тіла. А це просто суперове рішення. Воно елементарне, воно не кидається в очі, але насправді це дуже дієва фігня.